Стоп. Заміна.
Добре, молодець, молодець.
Вийшов всерединку поля. Беріть м'яч.
Глеб.
Чий м'яч?
Білих.
Червоний. Білих м'яч.
Білих м'яч.
Вова, це не твоя робота.
Підійди.
Вова, Вова,
Вова, залишай, Вова, залишай
Павлік, далі.
залишай м'яч.
Настюші.
Павлік.
Адреси, адреси. Добре, Настенька, молодець. Дуже добре замітила.
Хорош, Матвійко.
Добре.
Конончук, та не йди туди. Іди ширше.
Контролюй спину, контролюй.
Зараз вужче йди. Відбирай, Віник.
Добре, Паша.
Дуже добре, молодці. Молодці.
Віталя, відбирай.
Настенька, давай адресу, Настенька, за гравцем заховалась трошки.
Ну.
Трошки за гравцем. Не бійся рухатися вперед, Настюш.
На себе!
Не бійся.
Грайте в пал.
Добре, Настя, твій м'яч, твій, доганяй.
Хорош!
Добре, молодець, Настя.
Вітя.
Хорош!
Молодці, зараз умнічки.
Затикнувся?
Та віддай!
Присядь нижче. Не накривай попереду, якщо втомився.
Відразу передачу.
Не треба, Олег.
Сторона.
Браво, Стас!
Молодчинка. Вниз м'яч, Вова.
Ще!
Добре, добре, добре. Нічого, нічого, Вова, нічого не було.
Ну!
Підводься, підводься, Володька. Добре, молодці, хороша боротьба.
Леша, тобі на якій позиції?
Глеб, молодець! Давай, Глеб, в отбор!
Давай вліво, да.
Віталік, в отбор!
Влад,
Нічого, нічого, Владик.
прийняти м'яч і прийняти правильне рішення.
Конечно, Владик, не спіши, не спіши бить.
Раз і гол. Дивись. Дивись.
Молодці, молодці.
Ну, да. Ширше Віталій дай. Бери на себе.
Добре, добре, молодці. Встрічай, Настя.
Але підвер.
Своєму, своєму, Настенька, шукай.
Добре, нічого, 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 все добре.
Не, треба підлаштуватися було.
Нерва!
Добре, добре, браво, браво, умница.
Браво, Стас!
Дай сильно. Да.
Хорошо.
Не надо, Олег!
Микола, ширше!
Виходим, виходим, виходим ближче сюди. Виходим, Настюша, виходим.
Ігор, здорово!
Зараз Настю поміняю.
Браво.
Активний відбір, Паш!
Добре.
Хорош, Матвій!
Приведіть, приведіть.
Пас.
Куди ти, Павлік? Павлік!
Добре.
Олежка! Олег! Пауза, заміна, Настя, поміняйся з Льохою. Олежка, треба дуже великий розрив.
Настенька, молодчинка. Молодчинка, доценька.
Віталік дуже слабо, самий слабий з них.
Настюшенька, ти гетри не брала?
А чого Воронюку не дати? Паш! Паша, подивись, Воронюк сам. Воронюк, іди до мене далі.
Для того, щоб стати. Так, молодець. Так і старайся далі.
Євсей, друга!
Так воно буде нормально.
Іди, іди, Воронюк.
Молодець.
Іди, Воронюк, забіжи йому за спину.
Добре, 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 молодці, молодці.
Паш, останься! Паш, останься!
Хорошо, хорошо.
Льоша, відбір!
Добре, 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 підборчик, підборчик.
Да, назад.
Хорошо.
Добре, Глеб, проси м'яч, не задача.
Все, тут опорний.
Ну!
Добре, своєму. Добре, молодець, молодець.
А Віталя?
Умнічка, умнічка, браво. Трошки дай йому ширину.
Пас! Браво! Нічого, Паша, нічого!
Спокійно!
Підлаштовуйся, підлаштовуйся трошки, підлаштовуйся.
Спокійно, не бери в руки, нашого!
Не треба, Паша, не треба! Не треба, да.
Спокійно, зупинись! Спокійно, Паш!
Не треба, пауза у вас.
Спокійно! Да.
Да, Остап, все правильно!
Добре, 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 браво, браво, умнічка.
Браво, Остап! Позиція!
Віник, бери гру на себе!
Трошки ближче до, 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 до Остапа ближче. Ще, ще, ще.
Глеба шукай!
Все, отак і ти не доб'є.
Глеб!
Достанеш?
Добре, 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 ні, не достанеш уже все, давай, кутовий налаштовуємося.
Дивись! Дивись! Куди ти б'єш тут всі гравці?
А,
Там Євсей стоїть сам, віддай її атака на другу сторону.
вони зараз заб'ють.
Іди, іди!
Ай-яй-яй! Молодці! Добре, молодці! Доставай, доставай, доставай!
Що,
Пауза.
Добре, молодець, молодець.
пропустили?
Замість Пашки правим півзахисником.
Пропустили?
Молодець, Нікітка.
Пашка, поміняйся, бо зав'язують шнурки.
Дивіться мені, будете бігати після ігри двадцять разів.
А, Макар, вибач, будь ласка.
Поміняйся, поміняйся. Настя, правого, правого півзахисника. Зав'яжіть шнурки, Паша.
Да.
Відійди далі, щоб тебе не перекинули. Відійди далі, кажу.
Поверни йому, Вов. Хорошо, есть, есть, есть.
Все, Глеб, тут сушим, Глеб.
Шукай. Хорошо, нічого.
Бери на себе.
Виривай, Матвій, активно!
Хорош, Глеб.
Як би ми не зіграли, для нас будь-який результат буде хороший.
Матвій, тут нельзя, тут треба активно забирати.
А перемога це буде взагалі
Віталя, ти ходиш тут пішки вообще
Шукай, у себе
максимально.
просто.
тримай.
Молодець, умничка, старайся, відпочивай.
Іди назад, Віталя, до воріт наших.
Відпочивай.
Віталя, назад подбори. О! Пішов зараз.
Ширше, ширину сюди.
Пішли. Спокійно, спокійно, спокійно.
Там, де Паша грав, біля тебе, да.
Віника шукаємо.
Добре, добре, молодці.
Матвійко, зайди в середину.
Молодці, витискаємо трошки, витискаємо.
Віник для чого туди побіг? Там Євсей!
Все, не треба, Олежка, не треба. Хорошо, стійте! Чекайте, да! Можна! Ближче, Тіма! Хорошо, іще! Друга! Браво!
Добре, браво, браво.
Ай-яй-яй, Настя, нічого!
Молодець, Настя, Умничка.
Не дай!
Умничка, Настюша.
Все, іди ширше.
Молодець, дуже хорошо.
Віталік, що ти хочеш?
Вибачся. Вибачся, але дуже, дуже непогано.
Паш, Воронюк, пас!
Вибачайся там.
Воронюк, вправо відійди, вправо, отак. Воронюк, паш!
Заміна, Кирилл! Олежка, стоп, стоп, можна заміну? Кирилл, міняєш Олежку? О, став. Середину, Кирилл.
Микола, йди ширше.
Відпочинь, Олежка, паузу трошки треба, бо великий об'єм роботи саме і робить.
Все, проси м'яч. Все, з Миколкою, з Миколкою, да.
Ні, граєш в атаці, допомагаєш їм всередині третій.
Добре.
Але граєш вище.
Друга, Воронюк.
Хорош, Діма! Дальня! Льоша, в тебе йде спина, да?
Підходим! На випередження!
Добре, добре, молодець, молодець. На себе бери.
Йди ширше, Воронюк.
Не треба, Вов.
Та що ти б'єш куди-небудь? Що це за футбол?
Хорош, Льоша! Підбирайся трохи. Льоха, так і в тебе спина прийде гравець. Право, Яра! Да, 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 Остап.
Білі вже стільки кутових подали, що можна забивати.
Павлік, та вправо відійди!
Конечно, Макарчик, правильно ти говориш. Я тебе підтримую. Доганяй, доганяй, добре. Ні, а так вони ворота і достатньо.
Ну, Воронюк, чесно, ви не відкриваєтеся, ви просто як телята ходите, у вас ні думки нема ніякої.
Ні, так а вони це ж не тренування, вони мають одним м'ячем грати.
Віддай!
Вони не вища ліга. Добре, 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 молодець, молодець, Володя.
Червоні! Нічого, Вова, нічого, нічого, нічого.
Ходите як телята. Що ти туди йдеш?
Вовочка умница, умница.
Пашка, готуйся, Паш.
Паш, туди, Паш.
Іди.
Добре, Володя, молодець.
Глеб, Глеб.
Хорошо, перекривай. Умницы.
Достанеш, Остап, аут.
Умницы, аут.
Заміна, Пашка, вместо Яра.
Та це не Глеб!
Яра, хвилинку відпочинь. Зліва, Паша.
Невозможно просто. Павліку кинь, він півгодини думає, не кидає, кажу Глебу, він Віталіку кидає.
Стоп, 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 Матвій, ти всередині, тільки Настя, на вільну зону. Не йди до них, притягуй гравця.